І депутати Київради більшістю голосів внесли зміни до програми соціально-економічного розвитку міста. Серед іншого, включили п'ятсот мільйонів гривень з бюджету міста на програму «Захисник Києва». Виділення цих коштів ухвалили на минулому засіданні.
Йдеться про кошти на придбання рухомого складу для комунального громадського транспорту та про кошти на капітальні ремонти відділень в столичних лікарнях, на придбання медичного обладнання.
Депутати Київради підтримали зміни до міського бюджету. Зокрема, включили більше двох мільярдів гривень нерозподілених залишків цільових коштів. Їх спрямували на погашення зарплат комунальникам, будівництво укриттів та відновлення інфраструктурних об'єктів, зруйнованих внаслідок атак Російської Федерації. Також Київрада збільшила обсяг резервного фонду.
дев'ятсот шість мільйонів гривень пропонується за рахунок доходів додаткових, які надійшли в травні місяці, спрямувати кошти на поповнення, на поповнення резервного фонду бюджету. Таким чином, загальна сума буде становити понад мільярд, мільярд триста.